Внаслідок ракетного обстрілу сьогодні в Запоріжжі постраждали і багатоквартирні будинки, і заклади освіти. Ось повибивало скло. Ось ще вибите скло. Постраждало майно і всередині шкіл, школи. Це один з, це один з житлових багатоквартирних будинків, що постраждав сьогодні від ракетного обстрілу. Тут ще, як ви чуєте, прибирають скло. Людей є, повилітали вікна, скло.